Підвіска Будда Медицини з ляпіс-лазуриту для здоров'я та довгих років життя, наповнене, примножуючи багатство і удачу. Привезена нами з Непалу, нагороджена в храмі біля стопи Боднах у Катманду, а також у монастирі Рільчен Рінпоче. Надана мантра Тадьяте Ом Біканзе, Біканзе, Маха Біканзе, Радзе Самудгате Соха. Ця підвіска Будда Медицини з ляпіс-лазуриту для здоров'я та довгих років життя, яка наповне ваше життя, примножить багатство і також дасть здоров'ячко, асоціюється з довговічністю і мудрістю черепахи. Підвіска Будда Медицини з ляпіс-лазуриту допомагає акумулювати здоров'я і жити довгі роки, наповненим життя, мудрістю та багатством і здоров'ям. Захищає від недуг, допомагає як швидше відновитися після недуги. Чудовий активатор чудового здоров'я й довголіття. Це надійний захист від різного типу негативу та травм. Тадьяте Ом Біканзе, Біканзе, Маха Біканзе, Радзе Самудгате Соха.